Вітаю шановну спільноту. Сьогодні чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Ми завершили вже жнива сої. Зараз це все очищуємо, щоб поставити на зберігання. Це є соя Канзас, вона закрила нам по три тони. Такі гарні крупні насінини. Навіть були більше на деяких полях, як по три триста, три з половиною. Ну, в основному три двісті воно закрили. І в загальному, де були гірші поля, то в загальному вийшло за три тони. Це є пізня соя, яку я багато, про яку я багато знімав і розказував. Ми її пізно посіяли. І сорт не знаю, який, говорили нам, що то ранній сорт. Але врешті-решт ми її десикували і зібрали. А, будемо говорити так, що вдалося зібрати, по кругу вийшло по два сімдесят. А, будемо казати, непогано, так як пізна сівба, не було дощу і були дуже погані сходи, але в загальному її зібрали. Зараз так само це все хочемо через очисну машину очистити. Є і амброзія, є багато стручків, лишили так, щоб не було великих втрат, то ми їх залишили. Але як, який сорт, яка назва цього сорту, не можу вам сказати. Ми її купляли як ранній сорт, а говорили, що має відношення до Аполло, але як ми вже побачили, насправді зовсім це не Аполло і не знаємо, який це сорт, тобто без назви. О, ну, слава Богу, вдалося це зібрати. І тепер це все очищуємо, щоб трошки привести до вигляду. Очищуємо ми, чи маємо очисну машину Б С К сто. От у нас такий бункер. Ми зробили такий бункер завальний, тому що у нас дуже близько вода тут. І неможливо було робити завальну яму. Приїжджали тут спеціалісти, говорили, що могли би тут там якусь гідроізоляцію. Ну, ми поставили такий бункер. Затратний процес, але за це не переживаємо. Наверху тут у нас стоїть очисна машина. От воно все поступає по транспортерах. Оце так тут нас ділить половинки. Ось вони. Йдуть половинки, половинки мають вологу чотирнадцять з половиною, п'ятнадцять, тому щоб не спокушати долю, щоб не було якогось процесу гіршого. Ми вирішили це очистити. І ось воно так попадає нам у склад. Звідси ми вже перевозимо в інші склади, де зберігаємо. І ось вона така от уже гарненька йде. Ось.
Це є Канзас. Ми очищуємо сорт Канзас. А, машина Б С К дуже добра, тому якщо хто, хтось хоче придбати її, то ну, дуже і продуктивність, і гарно чистить. Ми докупили ще там раф, поробили вже зразу такі готові столи, що заставляємо туди ті решета, і воно гарно чистить, гарно відділяє. Так само є аспірація, ми її не включаємо, тому що воно і паде порох вниз. А, будемо говорити, чи краще воно, чи гірше, ну не знаю, ми пробували і так, і так, результат майже одинаковий. Тобто може бути очисна навіть і без аспірації. Переконалися для себе. Можливо, і краще би було, але от ось якось так. Це все ми а, зберігаємо поки що, як змолотили пару днів от під навісом, щоб воно трошки викинуло ту вологу. Молотили ми її пізню, волога була чотирнадцять з половиною, шістнадцять. Ну, було багато там і зелених стручків, тому що це соя пізня. Але, слава Богу, урожай зібрали. Тому дякую всім за перегляд, всім гарних врожаїв.